Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитись інформацію з потоку, подивимося по сигніфікатору, для кого ця інформація. Нагадую, розклад загальний, може програтися не для всіх. Говорю для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Отже, для кого ця інформація? Так, для людини, яка хоче, уже чекає результатів своєї діяльності, довго над якимось питанням працювала. І ця людина чекає, як купець приходу кораблів в гавань з товарами, уже результат. Причому це позитивна людина в усіх планах, нікому не робить негативного, постійно в гарному настрої, людина сонечко. Так. Проявляє до когось свої почуття, є об'єкт, тобто людина, яка дуже приваблює цю людину і знаходиться зараз в силі. Яку інформацію хочуть передати цій людині вищі сили? Яку інформацію хочуть передати? Так, дивимося. П'ятірка мечів. Так, побороли своїх супротивників. Вони переможені. І вважаєте, що бій ще не закінчився. Так, далі. Якась мета у вас є, і ви вже як на коні йдете до неї. Тобто якийсь задум, якась ціль перед вами стоїть. Причому ви закохані в це питання. Або це людина, і ви закохані, або це ви так палко хочете перемогти, тобто досягти результату. По дев'ятки мечів у вас є страхи, страхи з минулого. Щось таке трапилося, що ви, можливо, там ночами прокидаєтеся, або кошмари сняться, або просто переживаєте постійно. Так, але йде двійка жезлів, дивіться, світло, промінчик світла такий йде, і ви на правильному шляху, олень підказує вам, куди йти, тобто вас направляють в потрібне русло. Далі. По карті помірність вам потрібно буде, не поспішаючи, знайти золоту серединку, вибрати той момент і реалізувати задумане бажання саме в той момент. Тоді найкраще розкриється результат. Ви будете задоволені фінансово по дев'ятки пентаклів, будете працювати з розумом, уже не поспішаючи, все у вас налагодиться, буде працювати. І дивіться, вісімка жезлів. Летять жезли Летять і скоро досягнуть цілі. По жрецю це вищі сили так хочуть. І якраз ціллю буде король Пентаклів. Король Пентаклів — це у нас елемент землі, телець, діва, козиріг, близька до землі людина, любить природу, тварин, виконує свої обов'язки, якщо вже взяв на себе. Так от, вам або якщо про роботу, то для когось іде такий керівник, який допоможе вам, роздивиться ваші таланти. Або якщо це особисте життя, тут же і закохані, може бути і те, і те, то йде такий чоловік в ваше життя. Так, вісімка кубків, ви хочете йти в нове життя. Так, в краще життя. Далі король кубків іде. Зараз подивимося, це ще один король чи той самий. Так, король кубків. Це людина водної стихії, рак, скорпіон, риби, або емоційно чуттєва, з багатою уявою, лагідний, добрий, має гарну інтуїцію. І стабільність у вас з ним іде. Так, стабільність з ним іде, радість. Так. Угу. Ех. Так. Дивіться, ви ще не бачите цього короля, ви не знаєте його намірів відносно вас. Можливо, він посилається вам як випробування. І дивіться, по карті Маг може відбуватися якісь маніпуляції. Ви ж людина ресурсна зараз. А король кубків — це той король, до якого ви підете в нове, в нові почуття, в нові емоції. Ви йдете нове якраз до цього короля кубків. І дивіться, туз кубків, вам є шанс, великий шанс сповнитися почуттями. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди, негатив обходять вас стороною.